Придіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Це слова Ісуса Христа з Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий, тридцятий вірші. Мир вам! Шановні наші друзі, я дякую вам, що ви дивитеся цю передачу. Якщо ви хочете побачити попередні наші випуски, будь ласка, зайдіть на наш сайт, його адреса, запишіть. дабл ю дабл ю дабл ю крапка мірвам крапка ей ті крапка ю ей. Ще раз, дабл ю дабл ю дабл ю крапка мірвам крапка ей ті крапка ю ей. А тепер ви побачите нашого нового гостя і дізнаєтесь, яка тема сьогоднішнього випуску. З великим задоволенням я представляю, шановні друзі, нашого гостя. Він приїхав до нас з селища міського типу Єзупіль, Тисменицький район, наша прекрасна Івано-Франківська область. І основне його служіння – це пастор місцевої Євангельської церкви Василь Худяк. А тема «Кроки до Христа». Вітаю, Василь Васильович, в нашій студії. Дуже радий, що ти знайшов час для того, щоб ми говорили про дуже важливі речі, і ми зараз говоримо про кроки до Христа. Оскільки наша передача називається «Мир вам», то мир Божий, він надзвичайно важливий сьогодні для нашої країни, щоб Бог встановив мир в країні. Написано, що Бог зупиняє війни, ми повинні просити про це в Бога. Важливо, щоб в наших сім'ях був мир, важливо, щоб в серці був мир. І цей мир можливий тільки тоді, коли ми зробимо ці кроки до Христа, коли ми прийдемо до Христа. Чому я так кажу? Тому що написано, ми читаємо про це В Євангелії від Матвія я читав ці слова на початку програми. Христос говорить: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». І я думаю, що кожен наш глядач з цим погодиться, е, по крайній мірі більшість глядачів, що ми потребуємо спокою, особливо в ці дні, коли ми включаємо е, засоби масової інформації, там постійно, ну, тривожні новини. Звідки би це не було, чи з благополучної Європи, чи, чи, чи з України, так, ну, на жаль. А Бог дає мир. Навіть при важких обставинах Бог зацікавлений, щоб ми мали зберігали спокій. Е, оскільки я зачитав ці слова, і задаю тепер запитання, до кого адресувалися ці слова, кому адресувалися ці слова, до кого говорив Христос і до кого Він говорить сьогодні.
Ми бачимо із тексту Писання, що Ісус Христос звертається до всіх. Він каже: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені». Він звертається до усіх, але є два слова, які дають певне уточнення: усі струджені та обтяжені. Струджені та обтяжені, перш за все, ми розуміємо, що це не люди струджені і обтяжені працею. Так? Є фізична, інтелектуальна праця. Але Христос говорить про широкий контекст. Він говорить, перш за все, про струджені і обтяжені гріхом. Адже Ісус Христос, Син Божий, Він прийшов, щоб дарувати людям спасіння, так, від їхніх гріхів. І струджені і обтяжені, зрештою, є всі люди. Тільки одні це визнають, а інші це не визнають. Подібно, як є люди хворі фізично, так, вони звернуться до лікаря тільки тоді, коли вони визнають, що вони є хворі. І часто люди не звертаються до лікаря тільки тому, що вони не хочуть визнавати, що вони є хворі, або вони ще не знають, що вони є хворі. Але коли хвороба вже дає про себе добре чути, тоді вони звертаються, бо є біль, є, є важко їм зносити цю біль. Так само і людям. До, до Ісуса Христа потрібно звертатися не, не тільки коли вже є безвихідь, хоча в Ісуса Христа нема безвихідних ситуацій. Отже, звертатися до Ісуса Христа всі е, можуть звертатись до Ісуса Христа. Христос звертається до всіх.
І в інших місцях Слова Божого ми читаємо, що Господь Бог, Творець неба і землі, хоче, щоб ми всі спаслися. Написано, що моліться за всіх, за царів, за тих, хто при владі, за всіх людей, щоб всі прийшли до пізнання правди, так? Щоб всі мали спасіння душі. Бог зацікавлений в нашому спасінні. Бог не хоче нас відкидати будь-кого. Не, неважливо, хто це є ця людина, так?
Так.
Хто за національністю, за е, віросповіданням, за е, статками, чоловік чи жінка, хлопець чи дівчина, так, е, мала дитина чи, чи вже старенька бабуся. Бог кличе всіх людей. Е, і Він кликав євреїв в той час, так, хто перший слухав ці слова, і кличе кожного, е, хто слухає ці слова, так, і хто читає ці слова. Як, от практично, як ми можемо прийти до Ісуса Христа? Тому що ми знаємо, що, що сьогодні Господь на небі сидить праворуч Отця. А Господь каже, прийдіть до мене. Як це зробити зараз, в цей час?
Так. Власне, в цій передачі ми хочемо поговорити про реальні кроки до Ісуса Христа. Ми можемо почути у житті інколи, коли говорять людям: прийдіть до Христа, прийдіть до Бога. А як це зробити? Адже ми знаємо, що Ісус Христос на сороковий день після Воскресіння Він вознісся, ми читаємо, сів праворуч Отця. Як ми можемо прийти до Нього, оскільки е, якогось кабінету окремо чи приміщення, де був Бог, чи, так, святого місця такого немає, ми читаємо, в Біблії про це не пишеться.
Чи святого місця?
Але Ісус Христос говорить, отже, про такі три кроки, які нам допоможуть е, зустрітися з Христом, мати зустріч і спілкування з Богом. Отже, перше, нам потрібно прийти до Нього. Отже, прийти. Куди ми можемо прийти? І прийти ми можемо, де б ми не були, в тій кімнаті, де ми знаходимося, на роботі, в офісі, можливо, ми на полі є, десь в лісі, так, в будь-якому місці, чи в машині. До Ісуса Христа ми можемо прийти будь-де. Коли ми...
І е, так само, е, щоб хтось не подумав, що ми проти, там, е, не віримо в святість. Та? Ми, е, так само можемо прийти, скажімо, в церкві, в домі молитви, прийти до Христа. Там також людина приходить до Христа, але це не тільки Христос, він не обмежується тільки от конкретним таким місцем, от він каже, він тут є і все. І коли в людей таке бачення, вони знають, що ага, тут Бог є, тут треба поводити себе чемно, діти поводять себе чемно, все добре, так? А як тільки вийшли за, за межі церкви, так, і роблять собі, що хочуть, тому що Бог там залишився. А ми тут працюємо, крадемо, брешемо, так? Не може, не повинно так бути. Ми повинні вірити, що Господь Бог, Він всюди присутній.
Так, і
І наша комірчина, наша кімната – це може бути святим місцем, та, де ми маємо зустріч з Христом. Будь ласка.
прийти, прийти, тобто це помолитися, молитися до Господа, так, звертатися до Нього. І це може бути будь-яке місце, про яке ми говорили раніше. Це
Прийти в молитві, прийти з вірою.
так, так.
Е, і тут е, говориться, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я вас заспокою. І далі написано, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. От що означає взяти ярмо Ісуса Христа? Що таке ярмо Ісуса Христа?
Угу. Ярмо ми знаємо, що це для, в свій час для, робили для волів, так, волів чи коней для обробітку землі. Накладали певні шлеї, робили, чи інший інвентар такий, який їм допомагало для обробітку землі чи якогось перевезення тягару.
Питання, а яке ж Ісус Христос мав ярмо, так? Оскільки ми знаємо, що Він не мав якогось особливого там одягу чи інших речей. Отже, перш за все, Ісус Христос сказав, що я прийшов на цей світ, щоб виконати волю свого Отця. Отже, для Ісуса Христа Його тягар або Його повинність – це було виконання волі Отця. Він готовий був виконувати волю Отця. І коли Він каже, візьміть на себе ярмо моє, Він говорить, щоб ми також були готовими виконувати волю Отця Небесного, тобто Бога. І прийти до Ісуса Христа, і друге, ми повинні виконувати те, що Він навчає. Коли люди звертаються по допомогу до певних інструкторів, так, експертів в тих чи інших питаннях, вони йдуть до них в офіс, так, вони дають питання, і тоді ці експерти вони дають відповідь, як це зробити, тобто інструкції, вони їх навчають. І ось людина повинна навчитися того, чого її навчають. Так само і до Ісуса Христа. Якщо е, люди хочуть мати спільність із Ним, мати єдність, потрібно прийти, але і потрібно бути готовими виконувати волю Отця Небесного. Отже, наша готовність виконувати те, що написано в Біблії, це відповідає тому, що ми кажемо, візьміть на, на себе ярмо моє. Бо ярмо, ми бачимо, насправді є Ісуса Христа не є тяжке. Хтось каже, що це є дуже тяжко, це є неможливо. Але дуже цікаво, що е, свій час е, і нас, е, в наш час коней запрягають подвоє, так, як правило. Волів запрягали подвоє. І ось коли ми впрягаємося у ярмо Ісуса Христа, ми розуміємо, що ми тоді цю проблему, чи ось це наше життя, яке покалічене, яке важке є для нас, ми вже не самі тягнемо, ми це не самі робимо, але ми робимо це з Ісусом Христом.
Отже, Ісус Христос закликає, щоб ми до Нього прийшли. Ісус Христос закликає, щоб ми взяли Його ярмо, підкорилися Його волі. І ще тут написано, щоб ми навчилися від Нього. Каже, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Яким чином ми можемо вчитися в Ісуса Христа?
Отже, дивлячись на наше життя, так, ми бачимо, де люди вчаться. Люди вчаться в школі, в коледжі, в університеті, і там є викладачі, так, вони викладають певні дисципліни. Студенти приходять туди, щоб вчитися, так, вчитися тої чи іншої науки. Ми бачимо, що наука Ісуса Христа є унікальна, так, вона вчить життя. Вона, можливо, не вчить як е, тої чи іншої спеціальності, але вона вчить життя, що саме важливіше, і воно включає взагалі всі аспекти нашого життя. Ісус Христос є унікальним вчителем в тому, що Він дав приклад особистим життям, Він дав приклад для нас, як нам потрібно жити.
І щоб навчитися від нього, нам потрібно читати Біблію, що він робив, що він навчав. І він якраз найкраще це показав на своєму прикладі. Він показав, як потрібно любити Бога, так, своїм життям. Він показав, як потрібно любити ближніх своїх, які відносини мають бути між людьми. Він показав, як потрібно любити ворогів своїх. І він не говорив якусь теорію, але ми бачимо, він говорив це із свого життя, із практики. Будучи на хресті, він молився за тих, хто його розпинав, і каже, молився за них. І ось ці уроки, вони є для нас цінними. І коли ми будемо читати Біблію, ми однозначно зрозуміємо, як правильно нам поводитися в тих чи інших обставинах, а для цього, знову ж таки, потрібно докладати зусилля. Так? Отже, потрібно трудитися у цьому. Само собою, звичайно, не навчишся. Студенти, так, вони вчаться, вони докладають до цього зусилля. Так само і е, будь-хто, хто хоче, знову ж таки, зблизитися з Ісусом Христом, потрібно докладати зусилля для цього, вчитися, читати і е, виконувати у своєму житті. Бо якщо ми це не будемо практикувати, Його науку Ісуса Христа, все інше є даремне. Тому в цьому і полягало основне навчання. І дуже хороший є такий приклад е, життєвий, а як же е, поступати в ті чи інші обставини, обставини нашого життя. І дуже хороша рекомендація. Задайте собі питання, а як би поступив Ісус Христос в цій ситуації? Чи Він би так сказав? Чи Він би так повівся? Чи Він би робив те чи інше? І повірте, що Дух Святий дасть вам правильну відповідь. Завжди людина буде знати, як правильно поступати.
Угу. Е, ну, щоб знати, як Христос може поступати, як Він може, е, які Він може чинити дії чи не чинити дії, ми можемо знати тільки читаючи Слово Боже, тільки читаючи Євангелію, Біблію, ми будемо знати, хто такий Ісус Христос. І знаючи, хто такий Ісус Христос, ми можемо знати, хто такий Бог. Тому що Христос явив Бога. Він унікальна особистість, такого нікого, ніколи такого не було і, е, і не може бути. Так? Це Бог, який прийшов в тілі на землю, явився людям. Це було найбільше чудо, яке е, було в історії людства. І він не є просто один з святих. Він є надсвятим, він Господь Бог, Творець неба і землі. Він створив ангелів, він створив всіх святих, все небо створив, нас створив. І хоче, щоб ми мали цей мир і спокій в наших серцях і в наших душах.
Дуже важливо сказати, що якщо людина зробить ось ці кроки, так, які говорив Ісус Христос, прийде до Нього, візьме ярмо Його на себе, так, і навчиться від Нього, ми читаємо, що буде результат, так, який, який вона отримає результат. Перш за все, це спільність з Ісусом Христом. А все інше – це є і мир, у душі, спокій, радість, любов, спасіння душам своїм. Ця людина отримує все в результаті ось цих кроків і в результаті єдності з Ісусом Христом.
Маючи Христа, ми маємо все. Так?
Так, так.
Хто має Сина Божого, має життя вічне. І важливо, як казав Христос, каже, чого ви говорите до мене, Господи, Господи, а не робите те, що я вам кажу. Важливо робити так, як каже Христос. Не просто каже, ну він так, а я так. Я, в мене є своя думка. Ну, можеш лишатися при своїй думці, але життя буде кепське, так? І тим більше не будеш мати спасіння, якщо ти не повіриш в Христа. Не будеш мати життя вічне, якщо не прийдеш до Ісуса Христа. Тому е, ну, ми що могли, то сказали. Та? А е, решту хай е, Бог відкриє через Слово Боже, хай люди читають Біблію і будуть знати більше, ніж ми сказали. Як я завжди говорю, хто хоче, хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже. Дякую, Василь Васильович, дякую тобі, дякую за розмову. Нехай Господь благословить Єзупіль, і всю нашу Івано-Франківську область, і всю нашу Україну. Хай мир Божий буде в наших серцях.
Дякую за запрошення.
Шановні друзі, закінчуючи нашу передачу, хочу сказати, якщо ви бажаєте побачити наші попередні випуски, будь ласка, зайдіть на наш сайт. Його адреса дабл ю дабл ю дабл ю крапка мірвам крапка ей ті крапка ю а. Ще раз, дабл ю дабл ю дабл ю крапка мірвам крапка ей ті крапка ю а. І на прощання Слово Господнє, Слово Ісуса Христа, нашого Господа і нашого Спасителя. Він сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Мир вам, мир вашій родині.